Розглянемо приклад виконання вправ до уроку три три логічні формули, таблиці істинності, закони математичної логіки. Коли ви викачали файл Excel із вправами, заготовку на робочий стіл, необхідно буде зареєструватися, вказати свою груп, клас, групу, своє прізвище, ім'я, натиснути «Зареєструватися». Потім тут сказано, що документ буде, буде збережено з повним ім'ям три три, клас, група, прізвище, ім'я ваше, він буде в папці «Документи». От, і деякий час чекаємо, поки проініціалізується програма. Тобто сформує дванадцять вправ, які вам треба буде виконати, щоб отримати оцінку. За кожну вправу можна отримати по одному балу. Ну, от перша вправа, такий у нас вислів С дорівнює не А або Б. Ну, дивимося таблиці істини. Спочатку розраховуємо не А. Ось у нас А, не А, значить буде протилежні значення. Там, де нуль, одиниця буде нуль, а там, де нуль, буде одиниця. І далі, щоб розрахувати це, необхідно нам тепер знайти диз'юнкцію, тобто логічну суму оцих ось двох стовпців. Дивимося таблиці істинності для логічної суми. Ось вона, тільки коли в обох висловленнях нулі, результат буде нуль. Всіх інших результат одиниця. Ну, ось бачимо один, нуль буде один, нуль, нуль буде нуль, один, один буде один і нуль, один буде один. Ось ми правильно розв'язали. Ось у нас е, зелений е, колір в А один клітинці і вказано, що одиничку ми заробили. Тут ще дублюється одиничка, хоча і тут не повинно бути. Це такий дефект, який з'явився від того, що Excel файл розроблений в дві тисячі сьомому офісі. От він в старших офісах, де є такий дефект. Іноді оце може частина в ваших завданнях перекривати таблиці наступних. От щоб цього не було, ви переходите на реєстрацію, потім знову на сторінку, як бачите, воно зникає. Ну, розглянемо більш складний приклад, і далі ви будете виконувати все вже самі.
Ну, ось такий приклад. У нас вислів С дорівнює А імплікація Б. Зверніть увагу, це імплікація, так, дві риски і така стрілочка. Тут теж деякий дефект з'явився. І потім іде імплікація і в дужках не А еквівалентність Б. Ну, от як розраховувати? По, по част, частинам. Спочатку не А розрахуємо, потім не Б. Ну, от ви вже знаєте, що не А – це протилежне від А. Якщо тут нуль, то буде один. Якщо один, то буде нуль. Аналогічно для не Б. Там, де нуль буде один, а там, де один буде нуль. Далі імплікація. Дивимося імплікацію. Ось вона. Вона тільки в одному випадку дає нуль, коли з одиниці ми отримуємо нуль. Тоді виходить нуль. З одиниці не може слідувати нуль. Значить, дивимося А і Б, ось імплікація. З одиниці нуль, отут буде нуль. В всіх інших випадках буде одиничка. І далі еквівалентність, ось вона, вона дає одинички, коли у нас А і Б однакові між собою, і нулі, коли вони різні. Ну, в даному випадку у нас цікавить не А і не Б. Оці ось два. Якщо вони однакові, то буде одиничка. Якщо вони різні, буде нуль. Ну і далі С, це теж імплікація, слідування з, з оцього виразу в оцей вираз. Ну, коли ми знаємо, з одиниці нуль у нас буде нуль, в всіх інших випадках буде одиниця. Ось, як бачите, все правильно. Ну і так далі. Вам необхідно буде розв'язати дванадцять вправ. Потім зберегти це і надіслати мені на перевірку. Бажаю успіхів!